Друзі, всім, всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити геймпаси в Roblox, тому що дуже багато людей в Please Donate без геймпасів сидять і просять робокси. Я, наприклад, якщо б їм задонатили, їм не змогли б задонатити. Ну, заходимо на цю ссылку. Так, от сюди, на першу ж ссылку заходимо. Так, друзі, дивіться, от сюди. От бачите, те, що в мене скін уже донатний. Я зробив з цього 15 робоксів. Так, сюди. От сюди на цю кнопочку нажимаємо. І passes. Наприклад, паси. І зараз я зроблю паси. Друзі, зараз включуся. От, друзі, от так я все зробив тут. Зараз я його включу. Ну, зараз я покажу, як його включити, друзі. Друзі, показую, як ставити ціни на геймпас. Заходимо на свій геймпас. Сюди, сюди. Sales. От, у мене вже є ціна, і мені. Так, все. От, включаємо ціну. І він є створеним. Зараз, вибачте. І він є створеним. Заходимо сюди і I Show Items. І бачимо, що ціна вже є. Тому, друзі, і зараз я покажу, то, що в мене цей геймпас висвітився в Please Donate. Ребят, я вже в Please Donate. Сейчас заходимо, короче, подивимося на геймпас і чи він робочий. Так. Дивимося, дивимося, дивимося. Реально робочий, ребят. Я запощу це відео, пользуйтесь і зарабатуйте так багато робуксів. Друзі, з вами я був Дафак Колд. Всім удачі і всім пока.